Коли Хокінс ще не був дослідником і не здогадувався, що його іменем назвуть шкалу емоційних станів, одного дня він опустився у темну прірву, відчув палітру темних емоцій і зміг виринути звідти, описати ці стани. Страх тут – це верхівка того дна, випірнувши з якого можна зануритись в цікавість. Предки пояснили б мандрівку Хокінса так: він випірнув із володінь Чорнобога у володіння Білобога. Як тільки дитина потрапляє в те чи інше володіння, вона мандрує там, витрачаючи свій ресурс і запас енергії. Адже від природи людина наділена багажем певних уроків, життєвих перипетій і запасом енергії на те, щоб їх проходити. Для півторарічної дитини ліс викликає вперше імпульс, цікавість. Там вовки, там можуть бути кліщі, далеко не йди, заблудишся. Ці слова, часто повторювані, занурюють дитину у володіння Чорнобога. Вона, долаючи свій страх, самостійно пізнає нове і на власному досвіді робить висновки про те, страшно це, погано це, чи співпадають слова батьків тому, що прожилося в лісі, і має можливість випірнути. Деякі діти так і лишають свій багаж у володіннях Чорнобога, зробивши висновок. Я віддам заряд цікавості на обслуговування страху, який скував тіло, і зроблю висновок: ліс – це страшно, буду боятись. Ось так. Шматок енергії, який мав би піти на пізнання світу, для чого дитина і приходить у цей світ, лишився у володіннях Чорнобога завдяки маніпуляції страхом. Ось так страх маніпулює енергією, а батьки маніпулюють емоціями дитини, бо це їхнє першочергове завдання – бути середовищем.
Яке емоційне середовище транслюють батьки, до такого середовища пристосовується дитина залежно від того, які в неї запас, які в неї свої рішення. Боятися і лишатися в володіннях Чорнобога або йти попри заборони в ліс і робити свої висновки. Так от, як цікавість до нового зробити звичкою по життю, і як зробити звичкою у батьків підтримувати імпульс цікавості у дітей екологічно так, щоб вони в потрібну мить, в потрібному контексті, в певній ситуації могли е, усвідомити, що є володіння Чорнобога, якщо мова йде про розетку або автомобільну дорогу, і могли усвідомити, що ліс – це такий об'єкт, в якому є потенційна небезпека, і за яких умов, умов ця потенційна небезпека може ставитися, і як це транслювати <clears throat> емоційно, психологічно, фізіологічно дитині, енергетично, на ці питання відповідає енергетична освіта.